Прогнозы гарні. Лошадь идет на поправку, реабилитация будет долгая, 2-3 месяца, это 100%. Самое дольше это будут заживать ожоги и глубокая рана рваная. У нее есть перелом холки, который подтвердили, сделали рентгены. Это не проблема, у лошади это заживает. То есть, в принципе, прогноз хороший, но на это нужно очень много времени.
Це у нас Бугаті, і там далі стоїть Кантрі. Вони також 11 числа разом з Гердою прибули до нашої стайні після обстрілу конюшні в центрі. Зараз стабільний стан у коней, вони вже потроху реабілітуються всі. У нас Бугаті більше всіх, скажімо так, була спокійна, тому що вона з Запорізького кінзаводу, вона така стресостійка кобила. От, трошки є рани на тілі, але їх обробляють, вже коні, ну, на конях вже майже немає ран, тобто вони вже підсихають і коні себе почувають дуже добре. Є кантрі, в неї трошки опухла нога, їй дівчата мастять її спеціальним кремом. От, ну, в принципі, лікарі кажуть, що нічого страшного, воно з часом пройде. Ми випускаємо їх гуляти в левади, вони люблять там погорцювати, побігати, покачатися, повалятися, почухати спинку. Вже вчора дівчата їх купали, коні кайфанули <laughs> в цю спеку, їм дуже сподобалося купатися, навіть не хотіли відходити від нашої зони, де ми їх купаємо. Ця конячка також постраждала, більш постраждала вона морально, ну, психологічно, бо була дуже сильно налякана. Були дуже в неї такі налякані очі, була зажата вона, і ввечері в неї, ну, на стресі почався тремор. День вона стояла в конюшні, ми її не чіпали, багато годували, вона навіть трошки відмовлялася від їжі на фоні стресу, але на наступний день вже відійшла. Апетит у нас добрий дуже, ми багато їмо овочів, фруктів, кавуни полюбляє.
Ми її вивели сюди, вона гуляє, постійно люди ходять, контактують з нею, діти особливо полюбляють. Тобто у нас зараз дуже багато людей, які приходять саме до цих коней, які постраждали, вони їх дуже підтримують, спілкуються з ними, годують. І коні дуже швидко реабілітуються. Ось їм не вистачає цього спілкування, і навіть зараз вона стоїть тут і просить, щоб її чухали, похлопували по шиї, чимось нагодували. Дуже контактні коні, потрошку вони все ж таки реабілітуються.